Дальше. Перепілочка смажена у соусі теріякі. Ще й з медом, да?
Угу.
І мед добавлений. Воно таке солоденьке, таке м'якеньке, добреньке. Смакота. Ми таке полюбляємо. Раніше не любили, бо у нас перепілок не було. Да і вообще.
А зараз це саме лучше блюдо.
<laughs> А щас ми неділю не можемо прожити, щоб, щоб не пожарити отаку перепілочок. Можна і на мангалі, ну це заморачуватися, це ж костер треба палити.
І не то.
І трошки воно все одно не те виходить. А от іменно в духовці запечене, м, оце смакота. І копчення сьогодні було. А, вірні, чого було? Воно і щас коптиться. Ще, ще цілу годину буде коптитися. <laughs>
Я думаю, де було, як його не видно ніде.
Ага, так що буде копчене. Помахай. Привіт. Так, все, будемо смакувати.